Після Хеллоуїна, коли все страшне задоволення закінчилося, ви, мабуть, цікавитесь, що робити з цими кропітко різьбленими джек-о-ліхтарями. Було б соромно просто викинути їх. Зрештою, ви, або фермер наполегливо працювали над їх вирощуванням, і вони все ще біологічно розкладаються та їстівні навіть після того, як їх розрізали та посміхаються обличчя, вирізані в них. На щастя, їм не потрібно зникати. Сьогодні я ділюсь з вами екологічно чистими та креативними ідеями щодо того, як можна повторно використовувати свої джек-о-ліхтарі. Ви можете подарувати різьбленими гарбузами друге життя у вашому саду, кухні та мистецтві. Від компостування до мистецьких проєктів до смачних рецептів, давайте подивимось на п'ятнадцять способів використовувати Хеллоуїн джек-о-ліхтарі після того, як минули канікули. Ідеї для старих Хеллоуїн джек-о-ліхтарі. Серед усіх цукеркових обгортків та пластикових відра приємно знати, що більшість традиційних прикрас на Хеллоуін, як солом'яні тюки, кукурудзяні лабіринти та гарбузи, все ще натуральні та біологічно розкладаються. Поки ви не використовували консерванти, пофарбовані їх або занурили в блиск, використовувались джеко-ліхтарі мають багато варіантів повторного використання, щоб їм не довелося опинитися на сміттєзвалищі. Подрібніть їх і компостуйте. Використовуйте свої ліхтарі Джако в компості. Органічна речовина – це будь-який матеріал, який коли-небудь жив, і що мікроорганізми можуть руйнуватися для включення в ґрунт. Джеко-ліхтарі відповідають цьому опису до тих пір, поки вони не містять жодної синтетичної прикраси. Гарбузові шкури та целюлоза – це цінні доповнення до вашої компостної купи. Використовуйте ніж, сокиру або лопату, щоб нарізати гарбуз на менші шматочки. Менші шматки пришвидшать процес і полегшать змішування гарбуза з іншими компостними інгредієнтами, такими як листяна підстилка або вирізки трави. Пам'ятайте, що купа компосту повинна бути добре провітрювана та її температура контролюється. Якщо він не прогрівається достатньо, кілька бажаючих пагонів гарбуза можуть проростати з купи або ліжка, яку ви додаєте компост наступної весни. На щастя, їх легко усунути або дати їм рости. Зробіть гарбузовий плантатор. Гарбузовий садівник – це супермилий спосіб повторного використання джеко-ліхтарів і прикрасити свій простір на листопадові канікули. Ви вже завершили перший крок, вискоблюючи гарбуз. Це дозволяє легко наповнити його ґрунтом і розмістити там декоративну рослину.
Спробуйте посадити хризантеми, орхідеї, сукуленти або лампочки, такі як нарциси. Ваш усміхнене різьблення обличчя залишило великі дірки. Просто вистеліть дно гарбуза шаром мішковину, газет або паперових пакетів перед додаванням ґрунту. Обов'язково виберіть гончарну суміш, яка підходить для конкретних видів, таких як торфний мох для орхідей або добре дренована кактусна суміш для сукулентів. Трансплантація в гарбуз так само, як ви в горщик. Для додаткової функціональності використовуйте гарбузовий саджанок для видів, які ви плануєте пересадити на відкритому повітрі навесні. Уживаний джек-о-ліхтар буде діяти як біологічно розкладається горщик, який можна посадити безпосередньо в землю. Коли гарбуз починає пом'якшувати або провисати, у вас є два варіанти. Або посадіть всю гарбуз і квіти в землю, що дозволяє рослинам продовжувати харчуватися гнилою м'якоті, або обережно пересадити свої квіти в нову ємність і складати решту гарбуза. Підготуйте гарбузову пюре. Гарбузовий хліб – це святкова класика, яку можна зробити з нерозрізаних прикрас на Хеллоуін. Навіщо купувати консервовану гарбузову пюре для випічки, коли у вас вже є велика кількість гарбуза? Створення гарбузового пюре для використання в випічці – це чудовий спосіб використання гарбуза, який ви намалювали замість різьблення, просто вишкребіть фарбу зовні гарбуза перед випічкою. Розігрійте духовку до ста сімдесяти п'яти градусів Цельсія. Обережно розріжте гарбуз навпіл, потім вийміть насіння та міцний інтер'єр. Злегка почистіть нарізані сторони кабачків маслом, потім покладіть його нарізати вниз на сковороду або на облямовану форму для випічки. Додайте достатньо води, щоб просто досягти краю кабачків, це дозволить вам випікати і парувати одночасно. Обсмажте від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти хвилин або поки шкіра сквош не стане ніжною і легко проколотою виделкою, а потім дайте охолонути, перш ніж вичерпати м'яку плоть. Розматіть м'якоть у свіжу гарбузову пюре, якою ви можете негайно використовувати або заморозити на потім. Однак якщо ви вирізали гарбуз, спалені свічки всередині нього або бачите будь-яку форму, найкраще уникати її використання для їжі повністю. Так само уникайте їжі гарбузової плоті, яку обробляли консерватором до гниття, використання такої обробки робить її нездатною для людей, домашніх тварин чи дикої природи. Смажити гарбузове насіння.
Також відомі як пепітес, гарбузові насіння – одне з найпоживніших і смачних насіння, яке ви можете їсти зі свого саду. Використовуйте свій джеко-ліхтар, щоб зробити це здоровим частуванням. Якщо ви ще не вичерпали насіння зі свого джеко-ліхтар, вичерпайте жорстку плоть і розкладіть пухкі насіння на форму для випічки. За бажанням обсипте кокосовою олією і посипте сіллю, а потім обсмажте на сто сімдесят п'ять градусів Цельсія протягом десяти-двадцяти п'яти хвилин, регулярно перевіряючи їх, поки вони не стануть ароматними та золотисто-зеленими. Альтернативно, киньте насіння соєвим соусом тамарі перед смаженням для смачної закуски умамі. Годуйте їх до своїх курей. Ви можете використовувати джеко-ліхтарі, щоб нагодувати своїх курей. Вони оцінять багатих поживними речовинами крохмаль гарбузової плоті та здорові жири насіння. Якщо ви закинаєте кілька старих джеко-ліхтарів у куратет, вони з радістю клюють, поки джеко-ліхтар не порожній. Однак якщо ви хочете уникати випадкових шматочків гарбузової шкіри, що гнили на землі всю зиму, найкраще подрібнити гарбуз на менші шматочки, щоб вони керовані для своїх маленьких курячих дзобів. Переконайтеся, що ви видалите всі свічки та залишки воску, перш ніж годувати джеко-ліхтарів до своїх курей. Крім того, не дайте їм гарбуза, які були пофарбовані або оброблені для затримки гнилі. Створіть гарбузову годівницю для птахів. Навіщо купувати птахи, коли ваші відкинуті гарбузові прикраси сповнені насіння? Якщо ви хочете підтримати місцевих диких птахів, коли вони готуються до зими, використовуйте свої ліхтарі Джеко, висіваючи їх, або просто покладіть свої ліхтарі Джеко на краю вашого саду поблизу джерела годівниці або джерела води. Мені подобається залучати рідних птахів до свого двору, але тримати їх з моїх овочевих грядців, тому це створює велике відволікання, яке утримує їх із мого саду. Як і у гарбуза для курей, уникайте годування гарбузів до диких птахів, які лікувались, пофарбовані або все ще мають на них свічка або сміття. Організуйте подію з гарбуза. Прибирання після Хеллоуїна може бути таким же веселою, як і саме свято. Запросіть дітей та друзів на гарбузову подію, що кидає, де вони використовуватимуть катапульти та рогаті, щоб кинути гарбузи на відстані. Гарбуз розколюється і буде їсти числах або розкладені мікробами протягом зими. Ви навіть можете роздавати нагороди учасникам, які кидають свій джеко-ліхтар найдалі. Зробіть це лише в тому випадку, якщо у вас є ремінь для укриття на кордоні вашої власності або безпечне місце, де гарбузи можуть безпечно гнити. Уникайте кидання гарбузів у дикі землі, державну власність чи доглянутий двір вашого сусіда. Створити гарбузовий хаос.
Якщо у вас немає місця, щоб кинути гарбузи, ви завжди можете кинути їх у свій подвір'я. Запросіть сусідів привезти своїх старих джеко-ліхтарів до визначеної зони та використовувати молотки, лопати або черевики, щоб розбити гарбузи на шматки. Після цього зберіть шматки в тачку і відведіть їх до компосту. Цей виконавчий досвід полегшує компостування, дає можливість освіти та об'єднує людей на спільний час. Створіть гарбузове насіння мистецтва. Джеко-ліхтарі також можна повторно використати для веселих мистецьких проєктів. Залучайте дітей, перетворивши гарбузове насіння в творчу осінню інсталяцію. Зберіть насіння, промийте їх і висушіть, а потім використовуйте нетоксичний клей, щоб прикріпити насіння до паперу або картону для створення мозаїки або зображень. Щоб підняти ремесло на наступний рівень, використовуйте природні рослинні барвники, такі як нігтики, куркума або буряк, щоб забарвити насіння для більш складних витрат мистецтва. Візьміть до пункту збору саду, місцеву ферму або зоопарк. Садівники з внутрішнього дворика та міські садівники не повинні хвилюватися, ви можете переробити свої прикраси на Хеллоуін екологічно чисті, навіть якщо у вас немає місця на своєму дворі. Більшість центрів збору відходів у дворі з радістю приймуть гарбузи в зону муніципального компосту, де вони розкладаються разом із вирізаннями трав та ялинками. Альтернативно, місцева ферма може прийняти вживані гарбузи для годування до своїх тварин або для додавання до своєї компостної купи. Деякі зоопарки навіть вітають різьблені гарбузи як іграшки для своїх жителів тварин. Якщо у вас багато джеко-ліхтарів, яких ви хочете позбутися екологічно свідомо, ніколи не зашкодить дзвонити і запитувати. Важлива примітка: гарбуз, який ви годуєте тваринам, повинні бути очищені від залишкового воску. Якщо ви пофарбували гарбузи або використовували будь-які консерванти, такі як кремнезем або дезінфікуючий засіб для запобігання цвілі, гарбузи вже небезпечні для споживання тварин. Зробіть гарбузові собачі частування. Ваші пухнасті друзі можуть потрапити в осінній дух із домашніми гарбузових частуваннях. Так само, як виготовлення гарбузового хліба, м'якоть гарбуза, що не виходить, можна запікати, очистити і годувати вашим собакам. Гарбуз безпечний для собак і повне здорового клітковини та вітамінів. Коли у моїх собак розлад шлунка або діарея, я часто змішую гарбуз у їхній їжі, щоб допомогти їм почуватись краще. Очистіть всю фарбу, запікайте свою непорушену гарбуз, як описано раніше, вичерпайте плоть і змішайте її з собачою їжею або використовуйте її в рецепті для лікування собаки.
Пам'ятайте, єдині джеко-ліхтарі, які безпечні для повторного використання, як домашня їжа, це ті, які не містять цвілі, воску, фарби та будь-яких синтетичних консервантів. Створіть неймовірний вермікомпост. Ви переживаєте вермікомпостування? Якщо ні, то повторне використання джеко-ліхтарів – це чудовий початок. Каліфорнійські червоні черв'яки та інші компостні черв'яки люблять м'якоть різьблених гарбузів. Хоча ви все ще повинні переконатися, що ваша гарбуз не містить воску, фарби та консервантів, його можна перетворити на багатий вермікомпост, який буде неймовірним доповненням до ваших садових ліжок. Якщо на гарбузі є фарба або віяска, обріжте ці частини. Ви можете розрізати різьблену гарбуз на шматки, але ви також можете розмістити її цілим на фермі хробака, якщо ви віддаєте перевагу. Якщо розміщувати ціле, покладіть його вирізати сторону для легкого доступу. Черви потраплять всередину і бенкет, перетворюючи залишки ваших гулянь на Хеллоуін на багаті, темні червоні родовища з часом. Збережіть насіння для посадки. I M G S R C, H T T P S двокрапка дві похилі риски w w w крапка epicgardening крапка com похила риска W P дефіс content похила риска uploads похила риска два нуль два три похила риска один нуль похила риска planting дефіс pumpkin дефіс seeds дефіс крапка jpeg.